Близько 30% території України заміновано. Нам доведеться навчитися жити у вибухонебезпечній країні. Якщо ваш дім був під окупацією, його мають обстежити сапери. Новини про цивільних, що підриваються на мінах, з'являються щотижня. Перше, що ви маєте зробити перед поверненням додому, звернутися до своєї районної або обласної адміністрації. Її представники передають запит до ДСНС чи до спеціалізованого військового підрозділу. Не звертайтеся до військових самостійно, ви ризикуєте натрапити на саперів-аматорів. Якщо черга на обстеження ділянок завелика або місцева адміністрація не йде на контакт навіть після повторних звернень, зверніться до Асоціації саперів України. Це єдиний національний оператор, який має ліцензію на обстеження потенційно замінованих об'єктів. Фахівці АСУ займаються лише обстеженням, а не розмінуванням, проте можуть точно визначити, чи безпечно у вас вдома. Якщо ви потрапили у свій будинок до саперів і бачите підозрілий предмет, нічого не чіпайте і повільно відійдіть щонайменше на 300 метрів. Викликайте ДСНС за номером 112 або поліцію за номером 102. На безпечній відстані чекайте на приїзд рятувальників. Повертайтеся додому з холодним розумом і бережіть себе та свою домівку.